двісті удосконалених F P V-дронів для виконання бойових завдань на східному та південному напрямках фронту передали одному із підрозділів Державної прикордонної служби України. Це покращені дрони можуть літати на більшу відстань і нести важчий заряд, на відміну від попередніх моделей. Цей підрозділ прикордонників отримує допомогу від громади Вінниці та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу вже вп'яте. Загалом підтримки було надано на суму чотирнадцять і п'ять мільйонів гривень, включно з цією передачею.
Одному з підрозділів, якому ми вже п'ятий раз передаємо F P V-дрони, Мавіки три Т, там комплекси безпілотних літальних апаратів на загальну суму чотирнадцять з половиною мільйонів гривень вже з цією передачею. Ну от, і тому хотіли, по-перше, подякувати нашим прикордонникам. Хочу нагадати, що, мабуть, ще в дві тисячі чотирнадцятому році це прикордонники перші, хто прийняв на себе ворожі атаки з боку росіян на сході країни, і перші втрати були серед прикордонників, в тому числі і в Донецькому прикордонному полку, от, і в Луганському, і вони на сьогоднішній день виконують досить важливі завдання не тільки по охороні кордонів, а й виконують, виконують бойові завдання щодо знищення ворога на різних ділянках фронту. Тому дякуємо вам, передавайте привіт хлопцям, і саме головне, щоб вони приносили користь і ви ефективно могли знищувати ворога.
Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб створено в березні дві тисячі двадцять другого року спільним рішенням Вінницької обласної та міської рад. Штаб створено на період дії воєнного стану для координації зусиль місцевого самоврядування, бізнесу та волонтерів з надання допомоги армії.
В рамках роботи гуманітарного штабу і Вінницької територіальної громади, відповідно, ми здійснюємо цю допомогу разом з депутатами Вінницької міської ради. І далі будемо продовжувати рухатися до, спільними зусиллями до нашої перемоги.